Доброго вечора. Ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді велика кількість монет, те, що я придбав на протязі останнього тижня зі зльоту нумізматів і не тільки. В основному це монети в слабах, Австро-Угорщина, Веймарська республіка, Німецька імперія, а також чудові монети в М С шістдесят п'ять, М С шістдесят три плюс церква з датою мого підписника на огляді сьогодні. Тож, друзі, не перемикайтесь, далі буде цікаво. І перша монета у нас це один крейцер Австро-Угорської імперії, восьмий рік, М С шістдесят чотири в браун якості. Ось такий, це мідь, три і чотири грама, вага дев'ятнадцять двадцять п'ять міліметрів діаметр. Тиражі я не знайшов на сайті UCoin, але по базі N G C ось такий М С шістдесят чотири лише один, вище грейдом нуль. Ось, друзі, топ-поп, крейцер, тому ставте лайки. Перша монета топ-поп на каналі. Да, це не супер там така монета, але доволі цікава. Такі монети в продажі близько п'ятдесят євро на ринку України у нас. Ось так. Наступний крейцер це вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Це також Австрія, Відень. Ось тут уже якість трішки краща, це вже Red Brown у нас. Ось такий. Таких монет <clears throat> в грейді чотири і вище нуль. Також, друзі, топ-поп на сьогодні. Ось такий яскравий, ну тут уже Red Brown, більше блиску <clears throat> на цій монеті. Також чудовий крейцер ось такий, вісімсот вісімдесят п'ятий рік, це вже майже останній рік, коли <clears throat> Австро-Угорська імперія відмовилась і перейшла на гелери. Ось такий теж Red Brown, М С шістдесят п'ять. Ну тут таких монет в грейді двадцять чотири і вище грейдом шість монет. Це не топ-поп, але доволі чудовий яскравий екземпляр. А продовжимо, друзі, огляд ми чудовими монетами. Це одна крона, Австро-Угорська імперія. Я вам ставлю тиражі, посилання. Тут досить високі тиражі, по двадцять-тридцять мільйонів. Це п'ять грам монета, вісімсот тридцять п'ята проба срібла. Ось така яскрава. Ну, згідно каталогу німецького, такі монети сім-вісім євро коштують. Ну, у нас можуть ціни доходити за таку яскраву штемпельну і дванадцять євро, і п'ятнадцять. Ось така дев'ятсот чотирнадцятий рік, також дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Ось так, всі в М С шістдесят чотири. Чудовий штемпельний стан монет. Ось який прекрасний перелив, ось такі крони. Друзі, на ринку України у нас діапазон цін близько чотирьох тисяч гривень.
Такі в слабах. Також сьогодні цікава крона у мене також вдалося мені придбати. Це дев'ятсот чотирнадцятий рік, угорський тип, ем ес шістдесят три. Тиражі тут набагато менші в Угорщині. Це така сама вага, п'ять грам, вісімсот тридцять п'ята проба срібла, але тираж п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч екземплярів, друзі. І таких монет у грейді ем ес шістдесят три сім і вище грейдом лише вісім. Ось така крона яскрава, вони трішки відрізняються. Перший раз у мене на каналі. Діапазон цін я вам називав близько чотирьох тисяч гривень на ринку України ось такі яскраві монети. Також, друзі, сьогодні на огляді у нас п'ятсот лір Італія в чудовому грейді ем ес шістдесят шість. Це так звані кораблі Колумба, Нінья, Пінта і Санта-Марія в подорожі до Вест-Індії. Чудовий грейд ем ес шістдесят шість для даної монети, таких сто три в грейді і вище грейдом лише двадцять одна монета, друзі. Це монетний двір Рим, тринадцять мільйонів сто двадцять тисяч екземплярів. Одна з найулюбленіших монет Італії, з найяскравіших, тематика кораблі. У нас багато хто збирає, я знаю, окремо тематику кораблі. Кому подобається тематика кораблі, якраз саме час поставити лайки, вподобайки, щось написати в коментарях. Якщо ви збираєте окремо тему тільки кораблів, друзі, буду вдячний за такі коменти і обов'язково відповім і поставлю вам вподобайку. Ось така яскрава монета. На зльоті така монета була продана у мене за сімдесят п'ять євро, у мене вдалося придбати їх декілька. Ось така в продажі близько вісімдесяти п'яти євро, друзі. Яскравий чудовий екземпляр ем ес шістдесят шість, Італія, дев'ятсот шістдесят шостий рік, в грейді ем ес шістдесят шість. Тож сьогодні у нас цікава монета, це британська Індія, король Георг п'ятий, імператор, дев'ятсот тридцятий рік, одна дванадцята Анни, рупія ем ес шістдесят чотири, друзі. Це бронза один і шість, сімнадцять і чотири діаметр. Яскрава монета, тираж тринадцять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч екземплярів. Ось така теж у мене була продажа, близько тридцяти п'яти євро ціна монети. Яскрава, я думаю, хто збирає Британію, то я думаю, всі б хотіли мати таку собі в колекцію. Ось така бронза ем ес шістдесят чотири, таких монет в ем ес шістдесят чотири сорок чотири і вище грейдом лише шістдесят чотири штучки. Ось така чудова монета, друзі. Британія, перший раз на каналі на огляді, тому тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А далі у нас з вами придбання мої, те, що вдалося мені придбати. Я вже потихеньку підходжу до обігової, обігових монет, вони мені теж дуже подобаються. Ось така яскрава одна марка Веймарської республіки, дев'ятсот двадцять п'ятий рік, Берлінський монетний двір, вага монети п'ять грам, п'ятисота проба срібла. Ну, це білони, друзі, але це не має різниці. Монети дуже В гарному збереженні вони дуже рідкі. Це, це, і ця монета нам це підтверджує, тому що в грейді ем ес шістдесят три таких монет три і вище грейдом лише вісім. При тому, що тираж, друзі, тридцять чотири мільйона п'ятсот двадцять сім тисяч екземплярів. Ось такі яскраві одна марка падає до мене в колекцію. Я дуже радий такому поповненню. Ну, ціна мені вдалося на зльоті таку придбати. Така ціна десь сімдесят євро вийшла мені така, друзі, одна марка. Далі у нас з вами також Веймарська республіка, Конституція Гінденбурга, дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, літера Д, тираж близько п'ятсот тисяч екземплярів, яскрава монета в чудовому грейді. Я залишу посилання, скільки їх за базою ен джі сі, таких монет. Ви знаєте, теж п'ятисота проба срібла. Яскрава монета, в мене така була, я її продавав за двісті двадцять євро. Ось таку купив за двісті євро. Також у мене також була літера Д, і я просто собі вернув до пари в колекцію, щоб у мене було і п'ятірка, і трійка. Воно дуже гарно виглядає, коли ти їх кладеш ось так разом. Ну, яскраво, я так полюбляю збирати, щоб була і п'ятірка, і трійка. Я для себе вирішив, що обов'язково буду класти і п'ятірку, і трійку по можливості. Ось так, друзі, така Веймарська конституція Гінденбурга поповнює мою колекцію. Також на огляді у нас сьогодні такі дві марки Третього рейха, вже зі свастикою, дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, літера Б, це Австрія, монетний двір Відень, ось такі зі свастикою, ем ес шістдесят два, друзі, це монета, е, тиражем тринадцять мільйонів сто шістдесят три тисячі екземплярів, ось так. Е, в грейді ем ес шістдесят два вісімнадцять і вище грейдом лише сорок п'ять монет. Ну, не часті вони в грейдах шістдесят три і вище, шістдесят чотири в мене була одна монета, шістдесят два було декілька. Ну, ціна на ринку України шістдесят-сімдесят євро ось таких монет, друзі. Третій рейх, кому подобається Гінденбург зі свастикою, дві марки. Тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Продовжимо огляд ми сьогодні монетами мого підписника, який він мені надав, щоб я трошки показав на відео, що йому вдалося теж придбати і на зльоті, і на нивках. Останній тиждень ми з ним зустріли ось, ось такі монети. Це у нас дві марки Лейпцизького університету п'ятсотріччя з дня заснування. У нас була така на огляді ем ес шістдесят п'ять, це не менш яскрава монетка. В ем ес шістдесят чотири. Таких монет сто двадцять п'ять тисяч екземплярів. Коштує така звичайна по німецькому каталогу малому сто двадцять п'ять євро, сто - сто двадцять п'ять євро. Монета вагою одинадцять цілих одинадцять сотих грама, дев'ятсота проба срібла, діаметр двадцять вісім міліметрів. Також, друзі, тираж в базі ен джі сі таких монет сто шість і рейтингом вище, тобто ем ес шістдесят п'ять і вище, сто дев'яносто три монети. От я вважаю, така доволі яскрава, оптимальний базовий грейд для Собі покласти в колекцію. Ось так. Ціна на ринку України двісті — двісті двадцять євро в діапазоні така монета коштує. А далі перед нами яскравий п'ятимарочник також, п'ятсотріччя Лейпцизького університету, також були на огляді шістдесят четверті в мене. Ціна на ринку України шістдесят четвертих чотириста сімдесят. Ось мій підписник таку придбав, це п'ятсот сімдесят євро, шістдесят п'ять плюс, доволі достойний грейд, компанія N G C, ось така тут темненька патина, але вона не псує монету, монета яскраво виглядає, оцей чудовий по ньому промінчик бігає. Ось я звернув увагу, от він такий, ну прямо аж переливається на монетах ем ес шістдесят п'ять і вище, ну прям, ну дуже яскравий. Чітка деталізація, друзі. Тираж таких монет п'ятдесят тисяч екземплярів. Штемпельна монета коштує триста шістдесят євро згідно німецького каталогу. Згідно бази даних N G C, таких монет дві в ем ес шістдесят п'ять плюс і вище грейдом лише сорок дві монети. Ось так. Ну, технічні характеристики також проговоримо з вами. Це діаметр тридцять вісім міліметрів, двадцять сім сімдесят вісім вага і дев'ятсота проба срібла. Яскрава нечаста монета, особливо в нас на Україні з таким, з таким грейдом ем ес шістдесят п'ять плюс, дуже достойно. Ну, якщо так собі думати, то якщо брати каталог пі сі джі ес, то, ну, мабуть, приблизно ж така кількість. От так ми собі розуміємо, що має бути вісімдесят монет вище грейдом від, ну, цієї шістдесят п'ять плюс. Але на перспективу, на переслабування, можливо, вона і получить цей шістдесят шостий грейд. Але, друзі, ціна в шістдесят шостих грейдах на ринку Європи це близько сімсот євро ось на такий чудовий штемпельний екземпляр ем ес шістдесят шість. Переходимо до Веймарської республіки. Це також монета підписника, яскравий дубок, так званий, дев'ятсот двадцять восьмий рік, Берлінський монетний двір, літера А, тираж п'ятнадцять мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч екземплярів. Яскрава дуже монета, двадцять п'ять грам, п'ятисота срібла. Ця монета всі люблять як у нас в Україні, так і за кордоном. Яскрава, привабливий дизайн, ось цей дубок, впізнавана монета Веймарської республіки. Ось така. Друзі, по базі даних N G C таких монет в грейді ем ес шістдесят чотири дванадцять і вище грейдом теж дванадцять штук. Ціна такої монети склала на ринку України чотириста п'ятдесят євро. Ось так. Такий чудовий дубок мого підписника. Кому подобається відео, тиснемо лайки, вподобайки, не перемикаємося. А далі у нас з вами буде топчик. А цим топчиком, друзі, у нас є гарнізонна церква з датою. Перший раз я бачу таку монету, не було, не попадались ні мені, ні, ні моїм друзям і підписникам також, але ось цього разу вона в мене на каналі. Це гарнізонна церква з датою, п'ять марок, дев'ятсот тридцять четвертий рік, монетний двір Мюльденхюттен, це літера Е у нас. Ось така яскрава, шістдесят три плюс, Чудовий грейд, як для таких монет, тому що це обігові монети. Тут загальний тираж чотири мільйона екземплярів. Найбільше це Берлінський монетний двір, літера А. І один з найменших це Мюльденхютен, літера Е. Ну, чудова монета, друзі. Що я вам скажу? Таких монет в ем ес лише шість. І вище грейдом за цю це одна монета, тобто це ем ес шістдесят чотири, яка є в такому грейді. Але хотілося б окремо зазначити, що ну, не пише тут, що це топ-поп, друзі, але на мою думку, що це дійсно топ-поп. Я скажу. Також, якщо ми з вами поговоримо, я ось зараз вам дам посилання таблиця, це згідно даних бази ен джі сі. Я вибрав, скільки загальна кількість монет в грейдах всього, це двісті шістдесят шість монет в грейдах ем ес, ну будь-який ем ес, це ем ес шістдесят і вище, тобто не така велика кількість, друзі. Нагадаю вам, загальний тираж монет церква з датою гарнізонна це чотири мільйони і без дати це двісті мільйонів екземплярів. А ось така кількість двісті шістдесят шість монет, лиш, лише це церква без дати в ем ес і сто сімнадцять екземплярів це з датою в ем ес. А ось даний екземпляр лише шість екземплярів. Ну, якщо ми будемо з вами говорити конкретно про церкву з датою, то з літерою А Берлінський монетний двір, там їх п'ятдесят п'ять, Мюнхенський монетний двір, їх вісімнадцять, Мюльденхютен, це літера Е, їх п'ять, і Штутгартський монетний двір двадцять вісім, Карлсрує, це літера Джей, їх дев'ять, і Гамбурзький монетний двір Джейка, їх лише дві в ем есі. Ось так, друзі. Це така ситуація по гарнізонній церкві з датою. Ну, дуже мало монет в ем ес. І також невелика кількість теж в ем есах без дати церква. От в шістдесят першому є певна кількість п'ять, три, десять монет. І в шістдесят другому також. Я вам вставляю посилання. Тобто були в мене також продажі, це близько восьми, восьми з половиною тисяч. Гарнізонна церква без дати я продавав в ем ес шістдесят два. Але це дуже достойний грейд, тому що невелика кількість дуже в шістдесят четвертому і ще менша кількість в шістдесят третьому. Тобто тут навіть непоганий грейд для цих монет і ем ес шістдесят один. Тому що, ну, да, стан ес ес, згідно німецького каталогу, то вони, ну, зношені, це двадцять євро. Ну, деякі екземпляри, такі як, наприклад, оця, ну, то може, ну, з датою вони дорожчі, там і шістдесят євро може бути ціна. А от звичайна церква, то ціна на таку обігову просто монету, це десь двадцять євро на ринку Німеччини. Та й, в принципі, в нас на українському ринку також. Ось, друзі, така церква чудова гарнізонна з датою. Кому сподобалось, Огляд такої церкви, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Окремо хотілося б озвучити ціну на цю монету. Ціна покупки склала чотириста п'ятдесят євро, друзі. Ось так у нас, у нас в Україні підписник придбав таку чудову монету. Друзі, традиційно наостанок хотів би вам побажати гарного вечора, людей та ідей, мирного неба також. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.